Розділ 20, у якому Аля опиняється в підземеллі. А куди ж поділася недопопелюшка? Невже вона злякалася і покинула дівчину в біді? Звичайно, ні. Коли перший недорадник схопив Алю за руку, недопопелюшка кинулася на допомогу. Та в цю мить її саму хтось боляче шарпнув за рукав, затулив долонею рота і потяг за двері. Звісно, це був Недоладько. Він не залишився на кухні, а на зирці пішов за ними, щоб допомогти, якщо буде треба. «Тсс», – приклав Недоладько пальця до губ і пояснив. «Ти нічим їй зараз не допоможеш. Гвардійці відразу ж схоплять і тебе. А разом ми щось придумаємо. От такий компот». Тим часом гвардійці відвели Алю до підземелля. Залізні грати перегороджували його на дві нерівні частини. У меншій сиділи засуджені, у більшій тримав своє знаряддя кат. Дівчинка присіла на оберемок соломи, що правив за ліжко. Як дивно, думала вона, той чоловічок, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. Її сумні думки перервали чиїсь кроки. То прийшов кат. Аля відразу впізнала його. Він мав величезні загрубілі руки і маленькі хитрі очіці. Побачивши його, гвардійці, наче по команді, піднялися і відійшли в найдальший куток підземелля. Кат наблизився до ґрат. Улесливо кривлячись та огидно хихикаючи, звернувся до Алі. «Чого ти сидиш там у кутку, хихи? Підійди ближче. Я королівський кат, хихи. Я прийшов, щоб приміряти сокиру до твоєї шиї, хихи, щоб завтра не гаяти часу, щоб швиденько, раз-раз і готово, хихи. Треба, щоб усе йшло як по маслу. Я люблю свою роботу, а в того, хто любить свою роботу, усе завжди проходить гладенько, хихи. Краще підготуватися заздалегідь, хихи, щоб не було ніяких несподіванок». Він був такий бридкий, що Алю аж пересмикнуло. Побачивши, що дівчинка дивиться на нього з відразою, кат знову захихотів. «Хи-хи-хи. Не дивися на мене так, не дивися. Знаєш, хто я? Я друга людина в королівстві після першого недорадника. Мене всі бояться, хи-хи. А ще не забувай, я єдина людина в королівстві, якій дозволено доводити свою справу до кінця. Хи-хи-хи-хи».
Та раптом він перестав хихотіти і жалібно сказав: "А я не такий уже й поганий. Я добрий. Ти думаєш, мені тебе не шкода? Ще й як. Але що вдієш, така робота. Я бачу, ти не хочеш підійти ближче. Нічого, нічого, не вставай. Ти, напевне, утомилася. Я вже й так бачу, що тобі найкраще підійде ось ця любонька". І він узяв до рук невеличку сокиру з коротким держаком. Кат провів пальцем по її лезу. Стурбовано пробурмотів: "Треба трохи підгострити". Витяг із кишені точило, присів на плаху і заходився гострити сокиру, наспівуючи: "Всі чомусь мене обходять стороною, і ніхто не привітається зі мною, і ніхто мені руки не подає. Всі не люблять ремесло моє". Розділ 23, у якому Недопопелюшка приходить Алі на допомогу. І знову двері до підземелля тихенько зарипіли і причинилися, пропускаючи Недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, разом відвернулися від дверей та втупилися в протилежну стіну. Недопопелюшка навшпиньках підійшла до ґрат і покликала Алю. "Це ти!" – радісно підстрибнула дівчинка. "Тсс!" Недопопелюшка приклала палець до губ. Гвардійці завовтузилися, і один із них сказав: "Я щось нічого не чую, недобородо. А ти?" "Я теж і навіть не бачу", – відповів другий. Недопопелюшка полегшено зітхнула та схвильовано сказала: "Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга, усі в замку вже заснули, а Недоладько пішов у місто по допомогу". "Слухай уважно, Недопопелюшко», – відповіла їй Аля. "Перш за все треба сховати голову першого недорадника". "Як це сховати?" "Дуже просто. Треба пробратися до тронної зали. Там за троном є ніша. У ній стоять лицарські лати. Шолом від них недорадник кожного ранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і ставить на місце. Зараз ніч, отже, шолом можна переховати в інше місце". А для чого його ховати, усе ще не розуміла Недопопелюшка. "Ну як ти не розумієш? Без голови недорадник не зможе наказати катові, щоб той відрубав мені голову". Аля перевела подих. "А якщо ви звільните мене до ранку, – продовжила вона, – то ще невідомо, чи встигне годинникар полагодити годинник до 12-ї години. Недорадник накаже гвардійцям схопити його і теж відрубати голову.
Тепер я все зрозуміла, вигукнула Недопопелюшка. А зараз треба дізнатися, у кого ключ від твоєї в'язниці. Після цих слів гвардійці знову забрящали своїм залізяччям, і один із них сказав: Здається, ти залишив ключ у замку, Недобородо. Еге ж, у замку, відповів другий. І дверцята можна відімкнути? Звичайно, якщо повернути ключ ліворуч. І можна випустити дівчинку з в'язниці? Звичайно, якщо хтось захоче це зробити. І вони знову замовкли, утупившись у стіну. Недопопелюшка підбігла до дверцят і радісно ойкнула, бо в замку справді стирчав ключ. Вона відімкнула двері, схопила Алю за руку, і вони побігли до виходу з підземелля. Розділ 25, у якому всі вирушають на пошуки стрілки. Це справді була прикра новина, адже без стрілки годі й думати полагодити годинник, а без годинника Алі нічого й мріяти про повернення додому. Усі зажурено мовчали. Та ось Аля підвела голову, у її очах засвітилася надія. А яка вона, ця хвилинна стрілка? Спитала дівчинка. Вона згадала дивний спис одного з гвардійців, які охороняли її в підземеллі. Це довга, пласка залізяка, з одного кінця загострена. На другому кінці в неї дірочка, у якій просувають чотирикутну вісь, пояснив Недождень. Здається, я пригадую, де бачила її. І Аля розповіла про спис. Швидше туди. Це, напевно, стрілка, не тямився від радощів годинникар. Вони вийшли з комірчини. Уже сходило сонце. Розпочинався новий день. Проминувши кілька кімнат, усі помітили, що в замку діється щось незвичайне. Назустріч їм бігли гвардійці. На превелике здивування, вони зовсім не звертали на Алю уваги. Навпаки, здавалося, що гвардійці самі від когось тікають. Вони на бігу скидали з себе лати і шпурляли зброю. Придворні з перекошеними від жаху обличчями тягли якісь вузли та валізи. Усі вони бігли із замку і зникали в кривих вуличках міста. Дедалі більше дивуючись, Аля з друзями почали спускатися до підземелля. Тут вони наштовхнулися на ката. Він прожогом промчав повз них і зник за поворотом галереї.
А в підземеллі на них чекала ще дивовижніша картина. Усе катове начиння було поперевертане і розкидане, наче тут промчав ураган. Двоє знайомих нам гвардійців спокійнісінько чатували біля в'язниці, а за ґратами, з кутка в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник без голови. Час від часу він кидався на грати і тряс їх, ніби намагаючись зламати. Аля й Недопопелюшка завмерли від несподіванки і дивилися на цю вражаючу картину. А Недождень тим часом, щось радісно вигукуючи, підбіг до одного з гвардійців і почав виривати в нього з рук списа. Солдат не чекав такого наглого нападу і тому відчайдушно боронився. Його товариш кинувся йому на допомогу. Невідомо, чим би все закінчилося, якби Аля не підбігла до них. «Недобородо, недовусе, це ж ми. Невже ви нас не впізнали?» Недовус одразу ж відпустив годинникаря. Усе ще неприязно поглядаючи на Недожденя, Недоборода, відсапуючись, пробурмотів: «А чого він, оце саме, кидається, наче тигр?» За хвилину усе з'ясувалося. Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм знадобився цей дивний спис. Недоборода сам простяг його годинникареві зі словами: «Візьми, друже», а перший недорадник оскаженіло тряс ґрати в'язниці. Розділ 26, у якому ми дізнаємося, чому перший недорадник опинився за ґратами. Справді, як же перший недорадник опинився за ґратами? Уранці він, як завжди, пішов до тронної зали, щоб одягти шолом. Обнишпорив усю нішу та шолома не знайшов. Оскаженівши, перший недорадник став бігати по замку і з кулаками кидатися на всіх. Саме в цей час у підземелля спустився кат, однак замість Алі за ґратами плигав недорадник без голови. За своє життя кат немало бачив голів без тулубів і тулубів без голів. Але щоб тулуб без голови отак вистрибував і вимахував руками, таке він побачив уперше в житті. Він вирішив, що його ремеслу настав кінець, бо навіщо тоді відрубувати голову, якщо тулуб і без неї, наче несамовитий, гасає по в'язниці. Кат теж дременув із замку. А недороль десятий визирнув зі спальні і побачив навкруги страшний переполох. Він зарився в ліжко, наче в копицю сіна, і тремтів там від страху так, що все ліжко ходило ходором.
Його довго не могли знайти, аж поки хтось догадався зазирнути в ліжко, і звідти витягли зеленого від переляку маленького чоловічка, у якому ледве можна було впізнати недороля десятого. Розділ 27, у якому Аля не впізнає деяких давніх друзів. Годинникар зі стрілкою спокійно повернувся на вежу. Не гаючи часу, він прив'язався мотузкою до товстої балки і заліз на циферблат велетенського годинника. Аля й Недопопелюшка подавали майстру інструменти. Коли Аля визирнула з вежі, у неї закрутилася голова. Так тут було високо. Якби ненароком мотузка обірвалася, недождень неминуче б розбився. Але він, здавалося, зовсім забув про небезпеку і з насолодою працював. Цифри на циферблаті радісно всміхалися йому, наче давньому знайомому, і знімали капелюхи, коли майстер постукував по них дзвінким молоточком. Дзень-дзень, дзень-дзень. На циферблаті відчинялися віконечка, і звідти нетерпляче визирали хвилини й секунди. Їм так уже хотілося швидше на волю, а поважні години сварили їх, щоб не заважали майстру працювати. І так радісно було в годинникаря на серці, що він заспівав. А години, хвилини й секунди йому підспівували, а цифри танцювали, наче старовинний королівський балет. Ну, хто відгадає, чому так буває? Годинник не всім час один відбиває. Комусь поспішає, комусь відстає, а декому навіть назавжди стає. А дехто години вбиває, а дехто хвилини втрачає, а дехто секунди губить, бо дехто свій час не любить. А коли щодня і щогодини не втрачаєш ти ані хвилини, стане другом диво циферблат, і в ділах у тебе буде лад. Ось уперше за багато років годинник почав вибивати час. З гарними мелодійними передзвонами відбивав він 9-ту годину ранку. Аля та Недопопелюшка слухали його і дивилися з бійниці вежі на місто. Воно лежало перед ними, наче на долоні. Раптом до них долинув невиразний гомін. Аля побачила, що до площі суне натовп. Вів натовп Недоладько. Недопопелюшка потягла Алю вниз, радісно вигукуючи: «Це Недоладько, Недоладько прийшов».
Недоладько дуже зрадів, коли побачив дівчаток живими та здоровими. «А ми прийшли визволяти тебе», – звернувся він до Алі. Аля обернулася і упізнала багатьох недоладян. Потім знову перевела погляд на недоладька і раптом ляснула себе по лобі. «Стій тут, нікуди не ходи», – гукнула вона йому і зникла в замку. Дівчинка побігла на кухню, знайшла в каміні кілька холодних вуглинок, міцно затисла їх у кулаці і поспішила назад. «Стань отут, недоладьку», – хвилюючись, попросила Аля. «Зніми, будь ласка, капелюха і повернися обличчям до сонця». Вона поставила недоладька впритул до кам'яного муру, перевела подих і взяла вуглинку. Намалювала йому друге вухо, підправила ніс і продовжила коротку ліву ногу. Але нічого не змінилося. Що ж вона забула? Так, ямочку. Тремтячою рукою дівчинка торкнулася середини недоладькового підборіддя. І сталося диво. Вухо стало справжнім, перекривлена постать вирівнялася, нога подовшала. Перед Алею стояв стрункий гарний хлопець. Недоладька важко було б упізнати, якби не ті ж щирі очі та добра і лагідна усмішка. Аля сяяла від задоволення. Хтось торкнувся її руки, і дівчинка побачила недовуса, який стояв поруч і благально дивився на неї. Аля зрозуміла все без слів і швиденько домалювала йому правого вуса. Він одразу ж перетворився на справжній. Ось коли Алі довелося попрацювати. Недоладяни тісно обступили її. Знадобилася не тільки Алина голка з ниткою, а й викрутка, і вуглинки та ще багато різних інструментів, які позносили недоладяни. Сонце підбилося височенько, та Аля все ще доробляла, малювала, зашивала, докручувала, прибивала. А коли нарешті спинилася перепочити, то побачила, що навкруги кипить робота. Недоладяни вже самі допомагали одне одному. На площі стояв гамір, там щось прибивали, там пиляли, там клепали, і всюди сяяли усмішки, усмішки, яких раніше так не вистачало в цій країні. Нарешті Аля згадала про годинник. Його стрілки показували за 15 хвилин 12-ту. Вона побігла шукати недоладька. Він саме щось пиляв разом із недоштаньком, у якого штани вже мали обидві холоші.
Ну от, сказала їм Аля, тепер я спокійно можу повертатися додому, адже я навчилася доробляти все, що починаю. Ходімо швидше до годинника, бо в нас обмаль часу. Кличте з нами всіх, хто хоче покинути цю недоладну країну. Та недоладько, опустивши голову, чомусь знічено переминався з ноги на ногу. Розділ 29, у якому Аля домальовує першого недорадника. Аля глянула на годинник. Стрілки показували за одну хвилину 12-ту. Вона витягла з кишені стрічку та швиденько заплела косу. Годинник почав відбивати 12-ту. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії тікай, проказала дівчинка. І враз їй здалося, що вона знову впала зі стільця, бо сиділа на підлозі у своїй кімнаті. Усе було, як і раніше, лише біля неї лежав пакуночок із рушничком. Неначе в ракеті, подумала Аля, підвелася з підлоги і знайшла в книжковій шафі старий альбом із недомальованим чоловічком. Дівчинка взяла олівець і почала домальовувати йому голову. У кімнаті було тихо, тільки олівець шурхотів по альбомному аркуші. І Аля мимоволі почала наспівувати пісеньку, яка склалася сама собою. Що тут не доробив, отам вилазить боком. Буває, що добро з одним виходить оком. Аля дуже старалася, однак обличчя в чоловічка знову, як і першого разу, вийшло хиже і зле. Та перемальовувати Алі було ніколи. На неї чекала важлива справа. З кишеньки виглядав ріжок довгого списку шелеп недотеп. А в цей час у недоладії недовус і недоборода, які все ще вартували першого недорадника, побачили, як той швидко-швидко закрутився на одному місці, наче дзига, і зник, ніби його й не було. А тепер швидше поздоровити бабусю. Аля взяла рушничка й зупинилася. Але ж як же вона подарує його бабусі, коли не сама вишивала цих гарних червоних півнів? Та якби я не навчила їх доробляти, цього рушничка взагалі б не було, подумала Аля. Виходить, у ньому є і часточка моєї праці. Отже, так і скажу бабусі, це від мене і від моїх друзів. І дівчинка рішуче прочинила двері до бабусиної кімнати. Розділ 30. Останній, і хоча він дуже короткий, його не можна вважати недоробленим, бо такі вони і є, ці останні розділи, які ще звуться епілогами.
Карлик Недочеревик і досі тиняється по білому світу і збирає в Недоладію недороблені справи, а недоладяни негайно їх доробляють. І невідомо, хто кого переможе, бо ще багато тут у нас недороблених справ. Недороль Десятий улаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає сам з собою в кості. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножиці. А перший недорадник висить в Алі над письмовим столом, пришпилений до стіни. Він злісно дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Однак Аля ані скілечки його не боїться, та й ніколи їй звертати на нього увагу, бо в кишенці в неї ще величенький список з адресами, на які вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила?